Зимова математика. Привіт, малята! Я Санта Клаус. Я дуже люблю зиму, а ви? Давайте сьогодні разом помандруємо зимовим лісом. Але цей ліс буде незвичайний, а з цікавими завданнями. Ну що, рушаймо? Перше завдання. Нам необхідно знайти тінь наших малюнків. Будьте уважними. Ну що, ви впорались? Давайте перевіримо, де в нас знаходиться тінь ялинки. Ось вона. Наступна тінь в нас олень. Ось тут. А де тінь нашого сніговичка? Ось вона. Які ви розумники! Рушаймо далі. Порахуйте, скільки іграшок на ялинці зліва. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, п'ять. А справа? Один, два, три. Три іграшки. А де більша? Зліва чи справа? Вірно, зліва. А скільки іграшок всього? Так, вісім. Як ви швидко впорались з завданням? Молодці! Знайдіть на малюнку оленя. Ну що, малята, знайшли, де він сховався? Ось він сидить.
Які ви розумники! Рушаймо далі до наступного завдання. Порахуйте, скільки рукавичок. Три. Скільки зображено сніговичків? Чотири. Скільки на малюнку шапочок? П'ять. Скільки зображено сніжинок? П'ять. Ви неймовірні, але це ще не всі завдання, тому поспішаймо далі. Подивись уважно на малюнки та знайди відмінності. Ну що, ти впорався? Давайте перевіримо. Я в захваті. Побігли до наступного завдання. Визнач, де знаходиться зайчик. Вірно, перед ялинкою. А де сидить котик? Так, біля ялинки. А де сховалася білочка? Правильно, за ялинкою. А де стоїть пташка? Так, на ялинці. Ти просто супер! Поїхали далі. Порахуй, яких сніжинок більше, золотих чи блакитних?
Молодець, блакитних сніжинок більше, ніж золотих. Ти просто геній. Дякую за гарно проведений час. Мені дуже сподобалось. До побачення!